Глобальні блоки допомагають заощадити час на редагуванні сайту. Зробивши блок глобальним, ви зможете вносити зміни лише в одному місці, і вони автоматично застосуються до всіх сторінок, де цей блок використовується. Усі глобальні блоки мають жовту іконку у верхньому правому куті. Глобальні шапка та підвал. Існує два способи зробити шапку або підвал сайту глобальними. Додавання глобального блоку. Спочатку виберіть шапку або підвал сайту з галереї блоків. Натисніть на обраний блок і виберіть опцію до всіх сторінок у вікні, що відкриється. Перетворення наявного блоку на глобальний. Натисніть на три крапки в правому верхньому куті блоку та оберіть опцію «Глобальний блок» у випадному списку. Наразі немає можливості перетворити глобальну шапку чи підвал назад на неглобальний блок. Ви можете або приховати цей блок на певних сторінках, або ж повністю видалити його і додати заново вже як звичайний блок. Ви можете мати декілька глобальних шапок та або підвалів на вашому сайті. Процес додавання додаткового глобального блоку не відрізняється від аналогічного процесу по додаванню першого глобального блоку. Якщо ви бажаєте відобразити один глобальний блок на певних сторінках, а інший, відповідно, на інших, ви можете кожен із них окремо приховати на необхідних вам сторінках. Інші блоки вашого сайту також можуть бути глобальними. Щоб зробити певний блок вашого сайту глобальним, скористайтеся наступними кроками. Перейдіть до відповідного блоку у редакторі та натисніть на три крапки біля іконки налаштувань блоку, де у випадному меню натисніть на глобальний блок. Готово! Щоб додати цей же блок на іншу сторінку, натисніть на «Додати блок» і ви його побачите у новому розділі «Глобальні блоки». Або ви можете просто одразу його скопіювати на потрібні вам сторінки. Глобальні блоки, на відміну від глобальних шапок чи підвалів, не дублюються автоматично на усі сторінки вашого сайту. За потреби, у галереї блоків ви можете задавати власні назви вашим глобальним блокам, видаляти їх та швидко переходити до редагування потрібного вам блоку. Також ви можете вимкнути глобальність для певного блоку. Це вплине лише локально на блок, через налаштування якого ви вимкнули глобальність. Копії цього блоку на інших сторінках залишаться глобальними.
Глобальні блоки на багатомовних сайтах. Якщо у вас багатомовний сайт, глобальна шапка, підвал та глобальні блоки є незалежними для кожної мовної версії. Ви можете редагувати ці блоки окремо один від одного. При перегляді галереї блоків у категорії «Глобальні блоки» будуть саме ті блоки, які існують у межах мовної версії, яку ви редагуєте.